В Англії футбол народився, в Україні він помер. Такий коментар дав Олександр Алієв напередодні учорашніх поєдинків наших команд в Єврокубках. І, ну, звісно, комент в стилі Олександра Алієва. Різко, гучно, коментарі відповідні. Алкаш, який воює в ресторанах Києва, який не прочитав. Ну, коротше, ви зрозуміли. Направду, так, коментар реально дуже різкий і, в принципі, він багато чого описує, з багато чим можна не погодитись, хоча й в коменті якби всього 1, 2, 3, 4, 5, 8 слів. 7. Ви це не рахуєте як слово ж, так? 7 слів, але <laughs> настільки вичерпно, що прям капець. Цей коментар багато про що говорить. І говорить в першу чергу про рівень нашого нинішнього українського футболу. А рівень у нас такий, що ми маємо дві команди, які будуть грати в основній стадії Ліги конференцій. Поки Кайрат бачить суперників, радіє, ми в Лізі конференції, в основній стадії. Такий вже рівень, тому дещо Олександр Алієв правий. Це все, на що спромоглись наші клуби на даний момент в Єврокубках. Зокрема, про це сьогодні ми, друзі, будемо говорити, тож заряджайте свою вподобаєчку і поїхали до новин. Шахтар чіпляється за Лігу конференцій. Динамо теж буде там. Полісся дає крутий матч проти Фіорентини, але без щасливого кінця. Судаков here we go, Ванат here we go, Гуцуляк сам себе рекламує. Довбика виставили на трансфер. Вау, що собі? Як несподівано! Вау! Та найбезглуздіший виліт з кубку, який тільки можна уявити. Шокована вся Вінниця. Ну і почнемо ми, звісно, з теми Георгія Судакова, який хірвігоунувся. Коротше, here we go. Півзахисник Шахтаря Георгій Судаков стане гравцем Бенфіки, повідомляє Фабріціо Романо. Вартість угоди становить 27 мільйонів євро, плюс 5 мільйонів бонусами, плюс понад 20% суми від наступного продажу. У новому клубі українець гратиме під 10-м номером. Нагадаємо, 22-річний футболіст є вихованцем донецького клубу. Бенфіка вміє розкручувати і продавати дорого. Показати себе буде проти кого. Це не ЛК з їх трешом, що повилітав з турнірів на ранг чи два вищим. Кокчу, за якого заплатили 30, розплатили так, що він поїхав в Бешикташ. Вау, неймовірно, це вся вибірка трансферів Бенфіки тільки що була наведена. Бенфіка – це чи не ідеальний взагалі трамплін. Я про це в кожному відео говорю, що Бенфіка – це чудовий трамплін, це клуб, який вміє продавати вихованців, клуб, який вміє купувати і потім продавати в два рази дорожче. Тому для Судакова це чудовий варіант. Плюс Шахтар буде виступати в основній стадії Ліги конференцій. Для Судакова це, ну, я думаю, йому банально нудно буде там грати, плюс йому вже той чемпіонат України набрид. Сума 30 мільйонів – цілком нормальні гроші. Абсолютно нормальна сума. Якщо далі ще й продадуть, ще й щось зароблять. Тому за Судакова радий, що він <laughs> переходить в ту Бенфіку. Ну це круто. Ну і, до речі, на трибуні вже з'явився матеріал, як буде виглядати, ну, орієнтовно буде виглядати склад Бенфіки з Судаком. Тут є кілька варіацій, друзі, ви можете подивитися, оцінити і написати свої думки в коментарі. А я тим часом скажу про ще один here we go. Here we go, ну вся Владислав Ванат. Владислав Ванат, here we go, ну вся. Нападник «Динамо» стане гравцем «Жирони», повідомляє теж Фабріціо Романо. Вночі 29 серпня іспанський клуб сплатив відступні за 23-річного українця в розмірі 20 мільйонів євро. Нагадаємо, Владислав виступає за першу команду киян з травня 2021 року. Вирвався з динамівського болота. Це болото дало йому шанс стати тим, ким він є. В цьому болоті він ріс як футболіст дитинства, став два рази кращим бомбардиром УПЛ, став чемпіоном і спокійно, без скандалу поїхав за кордон у топовий чемпіонат. Втім, в доволі, скажімо так, не топовий клуб на даний момент. Так, це прикольно, Крапівцов, Циганков, можливо, Жирона ще когось нам придбає, але загалом у Жирони зараз величезні проблеми, і це не той клуб, який був там 2 роки тому, коли там Довбик ще виступав. Це зараз реально проблемна команда. І от буде цікаво подивитися, як Ванат себе там проявить. Але загалом, звісно, радість, що Ваната продали. Це круто, це супер. Буде за ким ще нам слідкувати в європейських чемпіонатах. Його, Бражка, та всіх продавайте. Що, хай, що маринуються вони? Хай себе пробують. Ну і ми зачепили тему Артема Довбика, про нього теж є інфа. Ну, по-перше, стало відомо, що Довбика виставили на трансфер. Матео Моретто, який же ти молодець, вау, фантастика, як несподівано! Перший раз радію, що українського футболіста виставили на трансфер. Я теж щиро радію цьому, але є проблеми насправді. Трансфер в Вільяреал зірвався, в Ньюкасл не йде, і наразі, наскільки я зрозумів, головний претендент на Довбика – це Мілан. Давай в Мілан і пару банок Ромі накидай будь-куди, але треба валити з тієї помийки. Новий день, новий клуб для Довбика. Насправді так, до речі, було б достатньо символічно, якби Артем прийшов в Наполі чи то Мілан і Ромі пару хет-триків заколотив. Ну, погодьтесь, було б круто. Ну і круто, що у нас нарешті закінчились всі ці кваліфаї Єврокубків. Далі у нас вже буде основна стадія. Основна стадія турніру, в якій будуть брати участь Шахтар і Динамо. Хотілося б, щоб в основній стадії Ліги Чемпіонів та і Ліги Європи, але Ліги Конференцій. Про вчорашні матчі зараз говоримо. Ну і почнемо ми з Полісся. Так, вони поступилися Фіорентині і в другому матчі, але шоу дали. Добрий вечір, я в афігі. До побачення. Те, що Фіорентині повезло, що Полісся не встигло раніше заявити Шепелєва. Трійка Бабенко, Андрієвський, Шепелєв – це реінкарнація трійки Крос, Модрич, Каземіро. Вже б 0-2 було. Хороший матч, насправді, ясно, що Фіорентина грала вже з розумінням, що вони там в основній стадії, для них це не було взагалі проблемою, але поєдинок хороший. Так, Полісся знову вилітає з кваліфаю Єврокубків. Так, можна сказати, не пощастило, що попалась Фіорентина, яка, очевидно, ну, Так, клуб такого рівня не має взагалі грати в Лізі конференцій. Це хороший клуб для Ліги Європи, так точно. Ну і у Руслана Ротаня, направду, попереду дуже багато роботи. Він вже там робить підсилення чергові Шепелєва та Велетня, заявили житомиряни. Втім, теж будуть, я думаю, свої відходи з клубу. Як от, наприклад, Олексій Гуцуляк, який <laughs> сам себе, здається, рекламує і говорить, що два італійські клуби нині ним цікавляться. От, направду, у мене виникло питання, ну, Гуцуляку зараз реально цікаво грати в УПЛ, можливо, би він спробував себе в якомусь закордонному чемпіонаті, плюс вже вік, якби чекати ще один рік і кваліфаю Єврокубків, найпевніше. Поліссю ми точно дякуємо за непогані матчі в Єврокубках. Ну, а далі у нас київське «Динамо». Кияни перемогли в другому матчі Маккабі Тель-Авів, але в підсумку все одно будуть в групі ЛК, бо за підсумком двох матчів вони не перемогли. Так, можна сказати, що не вистачило Ваната, але з іншої сторони його продали, тому я би цю тему взагалі... «Динамо», власне, теж зіграє в Лізі конференції в основній стадії турніру. Зате набрали очок в таблицю коефіцієнтів в цьому матчі. Йоху! Ну, направду, ви і без мене розумієте, що все дуже сумно, хто дивився матч «Динамо» Маккабі, ну це було просто візуально навіть неприємно дивитись. Якийсь максимально болотний, нецікавий футбол, безідейний абсолютно. Такий футбол, ну, знаєте, ніби другу лігу України увімкнув, і там грають якісь середняки, просто борються. Ну, коротше, якийсь максимально неякісний футбол. Результат залежить від тренера, від дій команди. Протистояння з Маккабі ми програли в першому матчі, коли після вилучення і помилок пропустили двічі. А насправді, ну, якщо програли ще в першому матчі, нащо було тоді на другий матч виходити, а? Це був коментар Шовковського з приводу, власне, цього матчу. Є ще один цікавий коментар і відповідь на ось той, ну, як здається, вкид від одного з пабліків, що нібито Сашо і Ярмола поцапались. Подивилися на цю ситуацію і посміхнулися. Шовковський про чутки про нібито конфлікт з Ярмоленком. Я, звичайно, ні в якому разі не захищаю циганика з Бурбсом, але ж це не просто з'явилося до матчу у відповіді з Маккабі. Я більше ніж впевнений, що якийсь гравець, джерело або декілька попросили блогерів злити це в інет в надії змінити атмосферу в команді. А ось це в Ю Сашо особисто я не дуже вірю, точніше, в щирість його слів. І, власне, на фоні всього цього, того, що «Динамо» не пройшло Qualify ЛЧ, не пройшло Qualify ЛЕ, буде грати в основній стадії ЛЕ, я дам ось цю от новину. Я, звісно, проти звільнення Шовковського, а я про це говорив дуже багато разів, на мою думку, проблема не в ньому, а в інших моментах. Якщо вам цікаво, в яких, то дивіться наші всі відео, аби не пропускати лінію моїх думок, але все ж є певна тенденція, коли тренер не впорався з задачами, то його звільнюють. От питання, чи впорався, на думку Ігоря Михайловича Суркіса, Олександр Шовковський зі своїми задачами, от Це цікаво. Ну і донецький Шахтар. Вони на жилах перемогли той Сервет, вимучили б ту перемогу проти того Сервета. Щиро вітаю гірників, змусили понервувати, а мені нервів з моїм Динамо вистачає. Головне, що пролізли в основну стадію і що у нас в ЛК буде два клуби. Успіхів на Євроарені. Адекватно! Крім того, Шахтар, друзі, підсилюється. Так, Судакова вже не буде в Лізі конференцій, але ось підписали двох 18-річних бразильців – Ісака і Мейрелеса. Про цих пацанів ми говорили, до речі, в минулих відео. Навіть Шахтар підписав Ісаки, а Ліверпуль ні. Це просто вкрали у мене жарт. Ну, якби не гарно. Найпевніше, що Кевіна ще продадуть, але, в принципі, Шахтар дуже швидко замінює бразильців, скажімо так. Ну, звична історія. Жеребкування загального етапу Ліги конференції, друзі, буде сьогодні о 14:00. Про його результати будемо говорити вже завтра. Рівень суперників такий, що будуть і класні матчі, де наші команди, по ідеї, мають демонструвати хороший футбол, так і важкі. Мені, наприклад, до прикладу, це навіть цікавіше. Бо якби наші клуби грали в умовній ЛЧ зараз чи в ЛЄ, ну, погодьтесь, було б очікування, що зараз нам в цьому матчі буде срака. Тут більш-менш все буде рівно і від того навіть більш цікаво. Такий нині рівень українського футболу, і в цьому нічого такого, знову ж таки, немає. Ну, друзі, власне, це думка, яку я транслюю, транслюю та й транслюю. Але ж у нас іще одне змагання є – Кубок України. Там відбулося жеребкування однієї 16-ї фіналу. Динамо зіграє з Олександрією, і це вже цікаво. Шахтар, наприклад, зіграє з Поліссям Ставки. Ну і, власне, інші пари теж до вашої уваги. Це прикольно, це цікаво. Кубок України, знову ж таки, наголошую, це одна з тих історій, за якою варто слідкувати прям повністю із головою. Ну, власне, бо є <laughs> ще один гарбиль з Кубку України. КДК УАФ призначив Юкса технічну поразку в матчі Кубку України проти Ниви. Вінниця за участь Кастро, якого не було в рапорті арбітра. Це Кубок України, і це той футбол, який ми любимо з трешом, з трештоками і з різним всяким, коротше кажучи. Попереду у нас, друзі, чемпіонат України, попереду у нас збірна України, попереду у нас основна стадія Ліги конференцій, і у нас... Блін, я так подумав, насправді, це ж добре. Ну, хто реально слідкує, особливо за тією Лігою конференцій? Ну, реально, ну, майже ніхто. ЛЧ, та там всі слідкують за матчами. Ліга Європи плюс-мінус. За ЛК ніхто не слідкує до фінальної стадії. Тепер буде мотивація дивитися ту Лігу конференції. Насправді круто. Власне, вона нас теж чекає, і Кубок України теж. Коротше, багато осіннього футболу. А осінь вже на порозі, друзі. Дякую вам за те, що ви додивились це відео до кінця. На сьогодні у мене все. Бережіть себе, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, качайте мобільний застосунок від Tribuna.com і почуємось. Па-па!